Хустка була там, бабки, передалася матері, і віддав я дівчатам, щоб вони намалювали оцей малюнок.
Те, що ви зараз побачите, це просто, просто вражає. Я кажу щиро.
Мальоване село, да? Тобто людина заїжджає, вона має проникнутися цією.
Ви б свою хату дали розмалювати?
Красиво. От у нас сусід розмалював дуже красиво.
От за законами жанру я маю похвалити цю воду і сказати, яка ж вона цілюща, яка вона смачна. Але вона дійсно цілюща і смачна. І зараз я вам розкажу історію, яка, є живою водою нашого сьогодення. Тому що мальоване село – це лише один фрагмент цього мальованого села. Те, що ви зараз побачите, це просто, просто вражає. Я кажу щиро.
Люди ходять по воду мінімум 2 рази на день. Так? Далі вже оздоблюємо розписом.
А вона діюча, ця криниця?
Зараз вона на очистці. Мальоване село, да? Тобто людина заїжджає, вона має проникнутися цією. Не так багато у нас об'єктів, от навіть ми не можемо всі хати розписати на даний момент по центральній вулиці, щоб ви заїжджали, ви попадали. І стовби — це було таке доволі елегантне рішення, як все-таки зробити масовість, щоб людина, ну, <laughs> да, тому якби, да, пройшлися в центральній вулиці сюди до музею.
Елегантне. <laughs> Такий епітет. Дуже гарно.
Да, я замовив, щоб було жовте і голубе під прапор України.
А ось це.
Так, це, знаєш, український, так сказати, малюнок, будемо казати.
А казали, що хустка у вас якась була, що це було на хустці.
Хустка, да. Хустка була там, бабки, передалася матері, і віддав я дівчатам, щоб вони намалювали оцей малюнок.
Щось намалюйте гарне мені на воротах. Намалюйте тако дубові листочки і жолуді на одній половинці і на другій тако.
Ми хотіли, знаєте, в нас є, ви ж як лісник, ми хотіли оленя такого. Так як у нас розпис є з конями.
Ну або оленя. Бо того, що біленькі квіточки, воно то ні, то таке.
Ні-ні, ми намалюємо те, що ви хочете.
А, тобто квіточки вам не підходять.
Ні, ні, біленькі квіточки не треба. Малюйте якесь таке, якогось оленя,
Оленя намалюємо,
По
да,
ну,
чоловічу тему таку.
жолуді тако, отут один листочок, тут другий на цій половинці, а тут жолуді тако.
жолуді. Бачите, вже пішов творчий процес.
Якесь таке щось таке.
Хорошо.
А взагалі мальоване село, це ж унікальна історія, чи вас це не дивує?
<laughs> Ну, це в нас нове, в нас ще такого не було. <laughs> У нас такого ніколи не було ще. А це.
Я не фотогенічний.
Дуже фотогенічний. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що у вас село мальоване?
Мальоване, да, бо малюють.
І що ви на це скажете?
Супер. Іде вона.
А ви? Ви б свою хату дали розмалювати?
Красиво. От у нас сусід розмалював дуже красиво. Я согласна з цим. Ми повинні в Україні жити, і Україна повинна цвітати.
Місія цього проєкту повернути естетику в побутове життя села, побутове життя людей. На Поділлі, якщо ви візьмете історичні якісь книжки, дослідження, ви будете вражені, от дійсно, я кожен раз вражена, наскільки люди все прикрашали.
Чекай.
Ліза.
Пані Ліза, дивіться, а ви знаєте, що у вас село мальоване?
Ну, а ну виключіть. Ну, я знаю, не знімайте мене, ну ви чому?
Чого? Чого? Ви прекрасна, нам треба ви ж наш вихід.
Не треба, не, я вас дуже прошу.
От як ви сприймаєте, що оце хати розмальовують люди?
Ну, я що вам казати, я людина далека, я не знаю. Ну, гарно, звісно, але мені для мого так, але я не знаю, що вам казати.
А ви б свою хату розмалювали?
Я ні, я тут не живу. Це мене сусідка, я цього збираю. Сливки урвала тут, доки така, ну, я больна людина. Я <laughs> не треба.
Та ні, ви прекрасна, не наговарюйте на себе. От коли бачите такі розписані паркани, там, хату, що ви відчуваєте?
Ну, ну. Ну, а ну того молодицю питайте. Тоня, кажи.
Люди хороші, і все нам добре, і все в нас добре. Ну, не все добре, ну добре.
А ви б свою хату дали розмалювати?
Ні.
Чому?
Ну, то вже мені подобається така хата, яка вона в мене <laughs> зараз є.
Не розмальована.
Так.
І приїжджав відпочити, відпочив, лишився так на Бакоті до сих пір.
Ага. Тобто ви тут зараз і живете, чи у Львові ви наїжджаєте, чи як?
Ну, так, катаюся.
І що вам дає ця робота?
Робота? <laughs> Та ні, просто ну як це робота? Ну як це жити без роботи? Ну, все рівно щось є. Ти десь їздиш, тобі хтось щось пропонує, ти такий залишаєшся. От. Поки що живу тут.
А що ви робите тут, в проєкті «Мальоване село»?
Ну, ну вот. Оце все. Хату, підлогу зараз буду робити.
І сказали, що ви волонтер. Тобто ви за це не отримуєте грошей? Чи вам якось...
Ну так, їжею. Їжею якась там копієчка перепаде на кросівочки. Отаке.
А от
Дровами на буржуйку хтось підвезе, чик, вже тепліше трошки.
А ви десь тут в якійсь хаті живете, так?
Та, поселили мене в хатинці.
В оцій же ж?
Ні, трошки, трошки там далі. Ну, прекрасно, прекрасно, свіже повітря. Не смог, як то у Львові або в Києві. Таке різниця дуже чується.
Ну, це такий простір, це ж скансен. А що таке скансен? Скансен – це відтворення історичної реальності певного прошарку. Да? Оце історична реальність приблизно початок ХХ століття селяни. От. І все, людина має зайти і зануритися в цю атмосферу. Тому тут ми так старалися все, ніяких сучасних матеріалів, да, максимально збирали всі автентичні речі. І ну, ми ж тут і туристичну діяльність проводимо. Для свого комфорту тут було б непогано деякі речі зробити, але ми їх не робимо саме для того, щоб не порушити оцю от атмосферу. Все. Якщо зараз от забрати камеру, світло, закрити двері, все, ви посидите півгодини, можете, до речі, посидіти, як хочете. Це таке відновлення на дуже глибокому рівні. Трави пахнуть, іде ароматерапія. Да. На другий рік ми побудуємо такі маленькі сіні будиночки з запашними травами, і можна буде і ночувати вже більш комфортно, бо тут не часто люди ночують.
От ви проїжджали просто повз, так?
Так.
І чого ви сюди зайшли?
Ну, я зайшов, не просто приїжджав, бо тому що я запитав в цьому регіоні, що тут можна побачити цікаво. Сьогодні побував на маленькому винзаводі, побував на невеликому виробництві, де роблять чай з трав. А це ще один із таких пунктів, де я хотів подивитися, це оце мені порадили подивитися, тут такий музей садибу ще стару. Тому я сюди заїхав.
Ну от які ваші враження? От ви побачили, що тут є такі двори, де хати розписані, паркани розмальовані. От ваш коментар, для чого це потрібно і чи потрібно взагалі?
Ну, ви розумієте, це історія, це в певній мірі це наше минуле, яке потрібно зберігати і потрібно відновлювати і показувати людям, що таке було. І я думаю, що це позитивний такий досвід. Це гарні люди, що вони роблять такі речі.
От ви вперше бачите, в цій хаті, до речі, можна заночувати, привести родину. Ви своїх друзів сюди порадите їхати?
Ну, не знаю, але що не можна. Можна і самому заїхати, подивитися. Цікаво все ж таки побачити такі умови, в яких люди наші жили. Наші батьки, наші діди. Це тут теж важливо.
У 2021 році ми зрозуміли, що ми хочемо масштабуватися, а нас вже почали запрошувати, у нас в громаді 11 сіл, з них ми малювали вже об'єкти в 8 селах, якщо я не помиляюсь, там десь у когось криничку, може приватні там якісь на території люди просили.
От, і ми зрозуміли, що ми хочемо масштабуватися, щоб масштабуватися, було вже потрібно трошки друге фінансування, і ми в 2021 році зайнялися грантовою діяльністю. Перший грант ми виграли від Британської ради, невеличкий на фарби, і повірили в свої сили, так би мовити. І тепер уже 2 роки нас фінансує Український культурний фонд. 2 роки поспіль, минулий цей, ми виграємо проекти. Да, це нам дало, ми дуже вдячні, це нам дало можливість саме розвити івент-діяльність, да, тому що в селі, ну, направду, особливо під час війни, культурне життя, ну, майже на нулі. Але тут все одно є люди, тут все одно є діти, є молодь, і літом тут є туристи, тому це тут потрібно. Всі івенти завжди у нас відвідувані, тобто ми маємо 100 плюс людей для села, це дуже багато.
Гей, була в мене коняка, та коняка розбишака, була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця, була шабля, ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця.
Скажи, будь ласка, оця пісня народна, вона якби як саундтрек до вашого мальованого села. От розкажи, чому ти цим займаєшся?
Ну, я сама по собі дуже сильно люблю співати, це моє покликання. А в цілому ця пісня, я обрала її саме тому, що вона дуже поширена на наших територіях і вона є такою провідною в нас. Це саме варіант, який співають саме в цій території, саме на цьому регіоні.
А от я почув, що ти маму називаєш на «ви». Це, ну, я вперше таке чую серед сучасних, ну, дітей. От.
Так, я називаю маму на ви і тата на ви, і, в принципі, усіх дорослих на ви, так.
Це твоє рішення?
Це моє рішення було.
чи тебе так виховували?
Ні, це моє рішення було. Але мама доклала до цього руку і конкретно так. Це була її ініціатива, яку я дуже файно підтримала. Мені просто, я зрозуміла, що так я виражаю повагу до тих людей, які дали мені життя.
Ту коняку турки вбили, ляхи шаблю пощербили, і рушниця поламалась, ще й дівчина відцуралась, і рушниця поламалась, ще й дівчина відцуралась.
Хто ви? Розкажіть про себе. Ви за освітою, я не розумію, як це все поєднується і за рахунок чого ви існуєте, якщо ви всю свою енергію в це вкладаєте.
Ну, сказати вам чесно, не всю енергію я вкладаю, в мене ще є енергія трошки на роботу. Влітку ми займаємося туризмом, от, зимою ми займаємося айтішною роботою, ми працюємо по дистанційному, тобто Я громадська діячка, перш за все. Да? Я людина, яка переїхала в село, покинула комфортне життя не просто в місті, а взагалі за кордоном. Я людина, яка перетягнула сюди майже всю свою родину. От, я людина, яка закохалася в цю землю і вирішила, що зробити, да, для цієї землі, для цих людей. Вперше я попала в 16-му році, і мене дуже сильно все вразило. Настільки сильно, що ми одразу купили першу хату тут, щоб просто приїздити частіше. А вже коли в 17-му році я переїхала вже на постійне проживання, я перевезла свою дочку, віддала їй сільську школу. Тобто, ну, не просто там, як багато граються, просто там мають дачу. Це теж добре, я не до того, але просто ми пішли <laughs> таким шляхом, як би вам сказати, по-чесному, щоб все було, і мені довелося все вивчити, бо я міщанка, я не проживала в селі і не мала родичів в селі, я попала сюди вперше, мені вже було нормально років, і я побачила в перший раз корову, я побачила <laughs> вперше, ну чесно, надо.
Скільки вам років?
Зараз 37.
Так. Це зовсім тільки початок.
Ну, <laughs> але я прожила, мені вже було більше 30 років, я ніколи не бачила корову, наприклад, козу, ну, а де її побачить, якщо ти живеш в місті? Ну, в Індії я була, ну, хоч там корова, це трошки інше. От, і я побачила побут цих людей, і люди ці мене вразили тим, що вони, ну, як вам так культурніше сказати, дуже сильно працюють. Да? Якщо так по-чесному сказати, то конкретно пашуть, але при тому вони не обозльонні, вони добрі, вони привітні. І мене настільки це вразило, що люди ну, прийняли, наприклад, нас, чужих людей, старалися чимось поділитися, старалися щось підказати, бачили, що я не знаю нічого, ні як складати дрова, ні як там правильно палити за ту саму піч. Дуже багато поділилися своїм знанням, своїм життям, і вже через 3 роки аж я <laughs> дозріла до того, щоб щось їм віддати. Я зрозуміла, що, ну, я як художник, да, як людина творча, от можу їм віддячити ось таким чином. І, в принципі, вже за скільки, четвертий рік іде, проєкт розвивається. Ще не настільки, як би мені хотілося, да, тому що моя така головна задумка — створити цей скансен в живих селах. Тобто зазвичай приїжджають просто в такі віддалені села, там в Чернігівській області багато таких, де вже одна-дві хати жилих, а всі хати пусті, і там ти вже можеш робити, що хочеш, малювати, що хочеш. У нас трошки інша ситуація, звісно, за дозвіл ви питали. Першим ділом ти мусиш піти і у власників отримати дозвіл. Ми малюємо ескізи, приходимо до них, і вони з ескізів вибирають. Вони можуть щось підкоригувати. Ми завжди заохочуємо людей доєднатися, бодай одну якусь там квіточку трошки підмалювати, тому що коли людина свій доклала, да, внесок, то вона це зовсім по-іншому цінує. Їм дуже подобається наші ескізи переробляти. Да, ми там намалювали волошку, На ескізі вони кажуть, ні, нам тут розу намалюйте, тут нам дзвіночок. І це така творча колективна робота. Це не робота, як би вам сказати, це просто стиль життя.
Як народжуються такі малюнки? От це ж фактично, це ж треба побачити цю красу на паркані.
Да, треба побачити, ось такий паркан стоїть сірий, і ми його <laughs> да. Ну, якось воно, кожен паркан проявляє свій малюнок все одно. І ми дивимося, який колір, який фон йому зробити. Також питаємо людей місцевих, хто тут живе, що б вони хотіли бачити, як. І ось вже з цього ми робимо все загально.
Що вас мотивує, що вас надихає до цієї роботи?
Надихає те, що результат потім, як і люди ходять, як вони посміхаються теж, як просто всі, наскільки це їх радує також. Вони так ходили, тут все сіре було, а тепер вони проходять і прям кожен тут каже: "Боже, помагай". І прям, ну, воно, звісно, дуже надихає реакція людей. Ну і надихає самому, що потім вже все це видиш, як воно стало, як воно перетворилося.
Audio Jungle.